Всім привіт! Ніла із Монреаля. Так, показую котлети по-уманськи. Берете отак фарш, бачите? Потім ложите грудочку гречки. Гречка повинна бути зелена, грудочкою отак. Зверху ще ложите фарш і крутите котлетку. Отак от, величеньку таку. Величеньку, щоб швиденько це все. І кладете на сковорідку. Ще раз показую. Розплескуєте фарш по руці. Чук-чук-чук. Отак. Підписуйтесь на канал, ви тут ще не таке побачите. Потім грудочка гречки. Головне, щоб вона була грудочкою. Зверху ще фаршик. Так швидше, щоб не закручувати дуже так. Потім отак тік-тік-тік. Робите величеньку котлетку. Я не знаю, чи в Умані так робили, але я так робила. Дивіться, яка котлетка. Підписуйтесь на канал Ніла із Монреаля. Так, пробуємо котлетку по-уманськи. Розрізаємо. Іде гречка. Нема гречки. Але ж я її туди ложила. Зараз посмакуємо. Так, а ну. Так, а ну пробуємо. Коротше, всім приємного апетиту. Спробуйте. Просто бомба. Це кайф. Це та, що м'яса не їла 7 років. Отакі вони готові вже. А тут ще жаряться. Головне, не дуже їх пережарюйте, щоб вони були такі мокренькі. І отак. Оце вони вже готові. Смакуйте.